Йо, то було дуже ладне кіно. Чесне слово, я спочатку думав, що воно буде гіршим. Але, на щастя, все зійшлося. Але, звичайно, що тут не було все ідеально, так що нині в тому всьому і розберемося. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Я Олекса. Вітаю вас на каналі KinoLex. Буду вдячний за підтримку у вигляді підписки або поширення цього відео. І ще, я є ось тут. Тому долучайтесь. Я особливо радий був дивитися той фільм. Я вперше в якомусь фільмі почув своє ім'я, а тут ще й так багато разів. Прем'єра фільму «Довбуш» переносилася кілька разів. Спершу вона мала бути восени дві тисячі двадцять першого року, але її перенесли на травень двадцять другого. Але тоді з очевидних причин знову перенесли. І ось вона вийшла на День Незалежності цього року. «Довбуш» є одним із найдорожчих українських фільмів. Загальний бюджет склав сто двадцять мільйонів гривень, де державна частка склала шістдесят п'ять мільйонів. Режисер фільму Олесь Санін. Ви точно могли бачити його одну із попередніх робіт «Поводир», де він був режисером та сценаристом. У цьому фільмі є кінозвернення до фільму Олекса Довбуш п'ятдесят дев'ятого року, а також до фільму «Легенда Карпат» дві тисячі вісімнадцятого з Харчишиним у головній ролі. Зйомки почалися у дві тисячі вісімнадцятому, потім призупинилися через карантин, а дознімалося все у дві тисячі двадцять першому році. Знімали, звісно, що в Карпатах, а також у Львові і області, у Києві і Тернопільській області, а також знімали біля Свіржського замку. Тепер по враженнях від фільму. Почнемо, звичайно, що з плюсів, яких тут набагато більше, ніж якихось мінімальних мінусів. По-перше, це є гра акторів. Актори виклалися на всі сто. Не було жодного моменту там чи крінжів якихось, чи якоїсь гри, якій ти не віриш, коли дивишся. Вони дуже органічно влилися у своїх персонажів і, і візуально, і так само, звичайно, що з тим, як вони вжилися в них. І це доводить, що в Україні справді є багато крутих, професійних, талановитих акторів. Так само щодо режисури питань ніяких немає. Режисер неймовірно розкрив історію, можливо, трошки з іншого погляду, ніж, можливо, хтось надіявся. Але під час фільму ти справді співпереживаєш персонажу, і думка, яку хотів донести режисер, доноситься неймовірно. Щодо взагалі екшену, тому що з трейлеру зрозуміло, що цей фільм буде не просто розповідний, а це є нормальний екшн-фільм. В інших українських фільмах з екшеном завжди є якісь проблеми. Якщо це є якісь бійки, то вони чомусь завжди виглядають фейкові і з дуже стандартними звуками, що ти просто, ну, не віриш. Тут екшен показаний дуже круто. Всі бійки, вибухи, якісь там щось перекручується, відлітає і так далі, тому подібне, виглядають дуже круто, правдоподібно і справді динамічно. Не відчувається ніякої занудності або фейковості. Це дуже круто. І цей весь екшен, а так само і, в принципі, історія фільму підкреслює Музика і саунд-ефекти. Музика тут на ура. І з цим, насправді, і в багатьох попередніх українських фільмах, які виходили за останній час, з музикою в нас майже ніколи проблем немає. Особливо, коли мова йде про Карпати і про українські традиції. В сучасних українських фільмах музика неймовірно це все підкреслює. Є певне переосмислення класичних мотивів, зроблене нове аранжування, і звучить воно просто шикарно. Інший момент, на якому би хотів зупинитися, це є мова. Це, скоріш за все, перша річ, на яку звертається увага в нових українських фільмах, тому що мова стає живою. Все було живо, гарно, автентично, з гуцульським діалектом, який, скоріше за все, більшість зрозуміють. Це не та, як у Памфірі, де там було, власне, буковинський діалект, і його важкувато було зрозуміти тим, хто не, не живе в цьому просторі. Тут взагалі не відчувається, що це є якийсь награно, чи це, що це є щось притягнуто за вуха. Ні, все відчувається неймовірно природньо, і від цього вухо тільки тішиться. І взагалі, судячи по тенденції от недавніх фільмів, де мова стає все більше і більше живою, і такою, якою ми дійсно спілкуємося в повсякденному житті, це справді є приємно, і я надіюся, що ця тенденція буде зберігатися, і в нас вже не буде такого у фільмах, як було раніше. Картинка дуже крута в тому фільмі так само. З цим, в принципі, у попередніх українських фільмах не було як такої проблеми, тому що картинка зазвичай дуже гарна. По-перше, природа українська дуже гарна, тому і творцям не треба було нічого вигадувати. Але іноді в деяких фільмах з'являються проблеми саме тоді, коли починається графіка або ті ж екшн-сцени. Тут цієї проблеми немає. Тут картинка шикарна. Починаючи від плавних сцен природи, гір і так далі, закінчуючи різними екшн-сценами та динамічними переходами. Також відзначити хотів би ще масові сцени, коли є там бійки чи просто багато людей стоять, вони виглядають от, от, от як вони мають виглядати. Бо можна згадати, що у фільмі Максим Оса, де було досить мало масовки і воно все виглядало дуже камерно, тут воно виглядає так, як має бути. Ти відчуваєш, що це є великий масштаб цієї сцени, ти відчуваєш, наскільки багато людей задіяні, і це, власне, наповнює цей кадр, і тут це зреалізовано просто шикарно. Так само щодо гумору, це є гарний український, карпатський, гуцульський гумор, який зрозуміє кожен, житейський, ну, прекрасно. І ще один нюанс, який дуже сподобався, це є те, що сама історія перегукується із нашими реаліями. Насправді, дуже багато українських фільмів, які от останнім часом виходили, дуже перегукуються з сьогоденням, тому тут це не виняток. Але в тому всьому я знайшов два мінімальних мінуси. І, можливо, це є просто суб'єктивна історія, можливо, це дійсно так і є, але перше, це є монтаж. І з монтажем, і в попередніх недавніх українських фільмах це от завжди момент, на якому я зупиняюся, і завжди щось чомусь мені трошки не подобається. У монтажі мені хотілося деякі кадри, щоб були довшими, більш розповідними, а деякі кадри набагато коротшими. І тоді мені здається, що динаміка би була ще краще підкреслена. Але, ну, як вже є. Тобто це є такий режисерський задум, тому, мабуть, так і має бути. Але це просто моє відчуття.
І один момент щодо графіки. В тому фільмі так виглядає, що більшість спецефектів вони є натуральні, тобто справжні вибухи і так далі, тому подібне. Але мені би хотілося трошки більше саме от графіки комп'ютерної. Не в плані, щоб там якоїсь три де-графіки, сі джі ай додавати, ні. Але у деяких сценах, коли ми бачимо замок, ми бачимо от так, як він зараз виглядає. Мені в один момент з'явилася думка, що було б добре, якби художники чуть-чуть його на комп'ютері підмарафетили, тобто, щоб там стіни були трошки такі, як новіші, тобто, ну, мінімальна реставрація. Але, можливо, це було знято спеціально так, щоб нагадати нам, в якому реальному стані ці замки, і пам'ятати, що їх теж треба охороняти і за ними слідкувати. Можливо, це такий був натяк режисера. І тут я не можу сказати, що це кардинальний мінус, того, що від того фільм взагалі не постраждав, це просто така от в мене думка з'явилася в голові, що було б класно їх би трошки підмарафетити. Але, скоріше за все, це через те, що хотілося б, щоб і в реальності їх трошки відреставрували. У підсумок скажу, що фільм крутий і достойний, не занудний і досить динамічний. Він гарно розкриває нашого рідного Олексу Довбуша. Звісно, що у фільмі є якісь мінімальні мінуси, але це точно один з кращих українських фільмів. Щиро сподіваюся, що стрічки такої якості будуть все більше появлятися у нас, і що таке українське кіно буде заробляти. Бо тоді творці будуть бачити, що якісне робити не просто престижно, а і вигідно. Обов'язково вас запрошую до перегляду цього фільму, якщо ви ще його не дивилися. А якщо вже бачили, то напишіть внизу, що думаєте про нього. І, до речі, буду дуже вдячний за підтримку цього каналу у вигляді гривні. Всі посилання на Buy Me a Coffee та спонсорство на Ютубі будуть внизу. І особливо дякую тим, хто вже мене підтримує. Ви неймовірні. А в мене все. Слава Україні і слава Збройним силам України!